Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати дванадцятого туру Ла Ліги сезону двадцять п'ять двадцять шість. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Тур відкривався у Ельче. Господарі здобули важливе очко у матчі з одним із лідерів чемпіонату. Реал Сосьєдад володів ініціативою більшу частину часу, але пропустив після контратаки у середині другого тайму. Баски зрівняли завдяки голу Оярсабаля. Однак вирвати перемогу не змогли. один один – бойова нічия, яка скоріш тішить Ельче, ніж Сосьєдад. Алавес поїхав до Жирони. Жирона нарешті повертається до перемог. Єдиний гол у матчі забив Віктор Циганков, український вінгер. Реалізував момент після прострілу Гілля. Алавес тиснув наприкінці, але безуспішно. Мінімальна, але дуже важлива перемога каталонців, які піднімаються в турнірній таблиці. Севілля приймала Осасуну. Після кількох невдач... Після кількох невдалих результатів Севілля нарешті потішила своїх фанатів. Єдиний гол забив Варгас з пенальті у першому таймі. Осасуна створила кілька небезпечних моментів, але добре діяв воротар. Перемога один нуль дозволяє андалузцям трохи піднятися у турнірній таблиці. Леванте поїхала до Атлетіко Мадрид. На Ванда Метрополітано чергове шоу від Атлетіко. Господарі впевнено розібрались з Леванте. Автогол відкрив рахунок, а Санчес відповів своїм голом до перерви. На табло нічия один один. Грізман оформив в другому таймі дубль і три один. Впевнена, але заслужена перемога Атлетіко Мадрид. Леванте на більше не вистачило сил. Рохібланкос продовжує боротьбу за лідерство в чемпіонаті. Еспаньол грав з Вільяреалом. Вільяреал продовжує свій підйом. Підопічні Марселіно здобули третю перемогу поспіль, цього разу над Еспаньолом. Голи забивали Морено та Молейро. Каталонці виглядали блідо в атаці, без жодного удару у ствір воріт у першому таймі. нуль два на табло. Реал Ов'єдо поїхав до Атлетік Більбао. Баски традиційно сильні вдома. Єдиний м'яч забиває Вільямс після подачі Лапорта. Ов'єдо мужньо оборонявся, але Атлетік був кращим за всіма показниками. Перемога дозволяє команді триматися поруч із зоною Єврокубків. Райо Вальєкано грало з Реал Мадрид. Несподівана осічка лідера. Мадридська дербі. Реал мав кілька нагод відкрити рахунок, але блискавично зіграв воротар Райо. Вініціус і Беллінгем марнували моменти, а господарі героїчно вистояли нуль нуль. Вершкові втрачають очки, хоча й залишаються на вершині турнірної таблиці. Валенсія приймала Бетіс. Цікавий та рівний матч на Месталії. Бетіс відкрив рахунок завдяки Ернандесу, але Валенсія відігралася після гарного удару Пряху. Команди обмінялися моментами до останніх хвилин, однак нічия виглядає справедливою. Обидві команди залишаються у середині турнірної таблиці. Хетафе поїхало до Мальорки. Мінімальна перемога Мальорки. Вдома Муріки забив єдиний гол на початку першого тайму. Хетафе намагались відігратись, але не зміг зламати щільну оборону господарів. Для острів'ян це лише третя перемога в сезоні, але дуже цінна. І Сельта з Барсою закривали тур. Найяскравіший матч туру. Справжня гольова феєрія у Віго. Барселона забиває, відразу пропускає до перерви. Повторюється сценарій. Але Ямаль компенсований час вириває перемогу у першому таймі два три. Після перерви Левандовський оформлює хет-трик і робить рахунок два чотири. Барса бере три очки попри вилучення в кінці матчу і не відпускає Реал у боротьбі за чемпіонство. Отже, підсумуємо тур. Реал поступився, але лідерство зберігає. Барселона і Атлетіко скорочують відставання, Вільяреал і Атлетік продовжують підйом, а Жирона та Мальорка нарешті повертаються до перемог після серії невдалих матчів. Топ десять після дванадцяти турів. Перші шість місць ідуть без змін. Атлетік сьомий, Севілья підскакує на дев'яте місце. І команди з одинадцятого по двадцяте. Бачимо, тут ці команди змінювали своє розташування. Жирона з останнього місця піднялася відразу на вісімнадцяте. Ще одна перемога команди дозволить їм піднятися відразу на тринадцяте місце. Пишіть, розташування якої команди вас дивує найбільше. Валенсія піднялась на сімнадцяте місце. І до статистики: кращим бомбардиром є Мбаппе з тринадцятьма голами, кращими асистентами Міла та Решфорд з п'ятьма результативними передачами. І перейдемо до наступного тринадцятого туру, який відбудеться після перерви на матч збірних. двадцять першого листопада Валенсія прийме Леванте, матч кажанів. двадцять другого Алавес прийме Сельту, Атлетік поїде до Барселони, центральний матч туру, Осасуна зіграє з Сосьєдадом. І також на двадцять друге запланована гра Вільяреал Мальорка. двадцять третього листопада Реал Ов'єдо прийме Райо Вальєкано, Жирона гостюватиме у Бетіс, Хетафе зіграє з Атлетіко Мадрид, Ельче прийме Реал Мадрид. І тур закриють двадцять четвертого листопада Еспаньол проти Севільї. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!